Новий випуск обласної газети «Вісті Придніпров'я» вже у продажу. Наші журналісти постаралися знайти для вас все найцікавіше з життя країни, міста та нашого регіону. Моя війна у фото. З такою назвою у Дніпрі відбулася виставка світлин, зроблених на фронті на мобільний телефон. Автор – боєць Ілля Федосов, який повернувся з фронту. В ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» український захисник розповів, які виклики постали перед ним та його побратимами, що таке фронт, а також яку підтримку потребують військові. В Україні на підході епідемічний сезон респіраторних хвороб і грипу. Цей період зазвичай триває кожного року з жовтня по квітень. Детальніше у вістях. Серед учнів деяких четвертих класів проведуть державну підсумкову атестацію. Щоправда, вона не вплине на оцінки дітей, адже буде експериментом. Наші журналісти з'ясували усі подробиці. Дніпро залишається лідером у допомозі силам оборони та продовжує забезпечити українських бійців на передовій необхідними автівками і технікою. Про це в нашому матеріалі. Культурно-громадський діяч, поет і бандурист Михайло Домонтович є організатором першого зрячого ансамблю бандуристів, автором першого збірника творів для цього інструменту і саме навчителя гри на ньому. Про його творчість та особисте життя читайте в матеріалі нашої журналістки. Кохання – це велика сила, воно здатне надихати, дарувати тепло та радість, змінювати життя. У воєнний час люди, як і раніше, його потребують. Нерідко пошук другої половинки відбувається в інтернеті, тому «Вісті» вирішили розповісти про досвід нашої землячки Софії. І, як завжди, для наших господарів та господарочок смачні та прості рецепти. Читайте газету «Вісті Придніпров'я» із задоволенням.